Слава Україні! Розпочалась 715-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російська Федерація продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни, використовує тактику терору, завдає ракетних та авіаційних ударів, здійснює обстріли з реактивних систем залпового вогню не тільки по військових, а й по численних цивільних об'єктах нашої держави. Протягом минулої доби відбулось 92 бойових зіткнення. Загалом ворог завдав 51 ракетного та 80 авіаційних ударів, здійснив 89 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення, серед яких є і діти. Руйнувань та пошкоджень зазнали багатоповерхові та приватні будинки, а також інша цивільна інфраструктура в Київській, Харківській, Дніпропетровській, Херсонській, Миколаївській, Хмельницькій та Львівській областях. Вночі російські окупанти вчергове атакували Україну, застосувавши 17 безпілотників типу «Шахед» 136-131. Силами та засобами протиповітряної оборони України 11 ударних безпілотників було знищено. Авіаційних ударів російських окупантів зазнали Яблунівка Сумської області, Табаївка Харківської області, Білогорівка Луганської області, Олександропіль, Авдіївка, Новомихайлівка, Костянтинівка, Старомайорське Донецької області, Новодарівка Запорізької області, Горностаївка, Зміївка, Тягинка Херсонської області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося понад 130 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку наші захисники відбили 3 атаки біля Синьківки та Іванівки Харківської області, де ворог намагався прорвати оборону наших військ. На Лиманському напрямку українські воїни відбили 9 атак противника в районах Білогорівки Луганської області та Тернів та Торського Донецької області. На Бахмутському напрямку Сили оборони України відбили атак окупантів неподалік Іванівського та Кліщіївки Донецької області. У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат. Сили оборони протягом минулої доби відбили 27 атак в районах Новобахмутівки, Авдіївки та ще 13 атак біля Невельського та Первомайського Донецької області. На Мар'їнському напрямку українські воїни продовжують стримувати противника неподалік Красногорівки, Георгіївки, Побєди та Новомихайлівки Донецької області, де відбили 22 атаки. На Шахтарському напрямку ворог наступальних дій не проводив. На Запорізькому напрямку наші захисники відбили дві атаки противника західніше Вербового та Роботиного Запорізької області. У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ «Одеса» на Херсонському напрямку, попри значні втрати, російські окупанти не полишають спроб вибити українські підрозділи із займаних позицій. Так, протягом минулої доби противник здійснив 4 безуспішні штурмові дії. Водночас українські воїни активними діями завдають окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по 6 районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділи ракетних військ завдали ударів по 3 районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та 2 склади боєприпасів противника. Орієнтовні втрати ворога минулої доби загалом склали 910 російських окупантів, 11 танків, 20 бойових броньованих машин, 24 артилерійських систем, засіб протиповітряної оборони, 1 гелікоптер, 14 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 31 крилата ракета, 27 автомобілів та 8 одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!